Всім привіт, всім доброго здоров'я! Продовжуємо тему племінного матеріалу. Значить, як бачите, з минулого року тут майже нічого не помінялося. Та сама батьківська сім'я, сорок четвертий номер вулика, і також ті самі сестри працюють тут. У минулому році я казав, що ось цю сім'ю і ось цю сім'ю я буду міняти. Ну, не сім'ю міняти, маточку у ній буду міняти, тому що вони показали самий гірший результат із цієї, із цієї тестової групи. Але все ж таки я залишив їх на поточний рік, тому що буває, що перший рік маточка відпрацює не дуже, а в наступному році вона може, як кажуть, вистрілити. Ну, я, як кажу, нічого не помінялося, ті самі вулики, ті самі груші позаду мене і збоку мене. Правда, попідростали, ну і зараз ми подивимося. Можливо, ну бачите, тут один тільки корпус стоїть, але можливо вони відпрацювали і добре. Справа в тому, що у поточному році у нас великі втрати по медозбору. Чому? Парадокс. Дуже добре медувала липа в поточному році. Я навіть за своє життя, за свої шістдесят років із хвостиком не пам'ятаю, щоб так сильно медувала липа, виділяла нектар. Дуже сильний взяток був і також дало різнотрав'я. А чому я кажу втрата по меду? Справа в тім, що я все ж таки, як завжди кажу, у нас не медодайна база, не медодайна зона, територія. І я так розраховував, що по одному магазинчику, ну і запасом там пару магазинів, тобто магазинних наставок медових, достатньо для нашої пасіки, тому що пасіка не маленька і все ж таки медодайна база тут бідна, і їм, я думав, що вистачить одного магазинчика. А в цьому році переконався, що завжди потрібно мати запас, резерв. Такого резерву е, магазинних наставок я не маю, і через то я кажу, що в поточному році у нас велика втрата по медозбору. Я просто фізично не мав що поставити. Почався медозбір, я побачив по контрольних вагах, що великий приніс нектару, а вже щось поставити на вулики не мав що. Тобто я подивився, значить, де краще працювали бджоли, я поставив по дві наставочки, де працювали трошки гірше, я залишив просто одну наставочку і так до теперішнього часу. Ну а зараз ми подивимось, подивимось, що там є. Будемо дивитися швиденько, я просто покажу, тому що ми за сьогодні хочемо зробити багато роботи. А коли знімаємо ролик, час іде, а робота стоїть. Зганяємо бджілок і дивимось. Ну, давайте з крайніх рамок.
Відпрацювали, бачу, добре. Супер. Крайня рамочка не витягну. Один магазинчик. Ну, і один магазин для нашої медодайної бази це є, це є дуже добре. Давайте сюди. Так кажемо, перекрутимо трошки швидкість у ролику. Вручну. Ну, ось такий результат. Ось такий результат. Значить, як бачимо, ми могли дати ще знизу ще один магазин, і ці бджоли могли нам ще щось принести. Але не було що додати. Десь щіточка була. Ну і що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Так воно є. Давайте ще подивимося знизу. І перейдемо до сорок четвертої. О, знизу ось так виглядає, не бачу там. Ну, все нормально, я думаю. Не буду заглядати, бо важко. Я працюю порамочно. Я не зриваю магазини, я не піднімаю, тому що на спину все ж таки. Хоча тут вісім сто сорок п'ятих рамок, але коли вони повністю залиті медом і запечатані, це важко. А для чого це все робити, тобто піднімати ці магазини, коли можна трошки затратити більше часу і зробити роботу легко. Так що я працюю порамочно. Пасіка не медового напряму, але, як бачимо, у нас медку вистачає. Так, тут щось дим димить, не димить, не знаю. Дивимося. Значить, я хочу подивитися цю сорок четверту, тому що вона е, так само цілий сезон у мене е, працює на трутня. А ми знаємо, коли бджоли працюють на трутня, значить е, товарного меду буде менше. Вона, бджола менше дає розплоду робочих бджіл, дає більше розплоду трутня, тому що ставлю сюди трутневі рамки на відбудову і на вирощування трутня. І так що е, тут набагато менше робочої бджоли, ніж у звичайній сім'ї. Ну і так само і дармоїдів тут більше, багато трутня, хоч я його постійно відбираю. Як це я роблю, я розказував у ролику за минулий, за минулий рік. Хто не бачив, подивіться. Подивіться і поставити лайк мені там. Я там нормально все розказую. Значить, дивіться, прополісу тут. Тобто прополісна сім'я дає прополіс добре тут. У попередньому ролику я вам показував сім'я, яка восковита, дає багато воску. Тут дає багато прополісу. Тут крайня рамочка. Так? Даємо крайню, щоб швиденько Я вам так швиденько покажу, а потім будемо відбирати це все в трактор складати. Так само я не раз вже показував, як ми працюємо. У тракторець, у прицеп відвозимо назад, вертаємось. На осушку рамки після відкачки ми не ставимо. Ми їх складуємо у цих корпусах, так як є. І маємо два плюса. Менше рухів, менше часу, не бігаємо два рази на пасіку. І справа в тім, що якщо рамка навіть три плюси є, е, рамка не осушена від залишків меду. Е, коли таку рамку зберігати, е, її не б'є міль. Тобто міль там не заводиться. Ну і тим більше світленькі рамки. І ще один такий великий жирний плюс, коли такі рамочки ви в наступному році ставите зверху на взяток, бджоли зразу піднімаються у цю магазинну наставку, тому що там є залишки меду, вони піднімаються, щоб це все почистити, і зразу вони працюють у е, магазинній наставці. Так що плюси, плюси і плюси. Ну, а так як для нас це е, головне час. Ми не затраємо, не затрачаємо час, не затрачаємо, як кажуть, мінімум рухів, мінімум навантаження. Так, зараз це я попробував зірвати, попробую підняти, тому що мені трошки важкувато. Ось так. Мед тече, капає. І дивимось сюди. Дивимось сюди і бачу тут. Тут такий самий результат. Дивіться, бурштин, колір бурштину. Супер, медок. Пісня. Пісня. Карпатка, прикарпатський тип, лінія Ярослава Мухи двадцять чотири. Якщо сам себе не похвалю, хто мене похвалить, правда? Ось дивіться. Золото. Золото. Ну що, що казати, на сонечко світиться. Ой, як світиться. Ай. Ай, молодці. Ну це ж куди якось поставити, щоб показати. Давайте так. Оцей магазинчик я кидав під низ. Тобто в розріз. Оце є батьківська сім'я. Від неї я беру трутня, від якого я відбираю сперму і осіміняю уже маток. Тобто роблю різні комбінації, ось використовуючи трутня із цієї сім'ї. Чому і робиться ось така робота, здається, М-м- довгий шлях, довгий шлях, така робота, що не зразу дає результат. От тестова пасіка, так, чому робляться тестові групи? Як я вже казав, от ми зробили, от ми маємо п'ять дочок. Вони сестри, вони, можна сказати, клони, вони одинакові, але все ж таки, оця не дуже, оця не дуже, ті теж хороші. Буде час, заглянемо і туди, але вибрана оця сім'я. По морфометрії вона шикарна, сто відсотків Карпатка. Миролюбність, як бачите, чудова. Трутня дає цілий сезон, тому що я працюю цілий сезон із трутнем. Бачите, все заливає. І ще й дає стільки меду. Ну, чи не результат? Без слів. Без слів, тому що показую наглядно. Цей ролик ми хотіли зняти одним дублем, але не вийшло. Справа в тім, що знімаємо ролики iPad і не вистачає місця. Зупинилася зйомка наша, ми повидаляли деякі файли, повидаляли звідси, і зараз ми дознімемо. Тобто, показуємо ще пару рамочок і переходимо до наступних сімей. Ось показуємо, як це все виглядає. Складаємо до кубки. І що зможемо зняти, то зможемо, тому що зараз знову може зупинитися зйомка в будь-який момент. Так, все до кубки. Рамочка, яку ми забирали, ставимо на місце. Вирівнюємо. Ось так вирівнюємо. І ставимо магазинчик назад. Зганяємо трошки, щоб не притиснути бджілку, тому що, як бачите, тут ось така ситуація. Опа! І назад. І назад. Як бачите, бджоли себе поводять чудово. Так. І утеплення, щоб не перегрівалася сім'я. Так, скоренько дивимось тут.
Постараюся швидко. Ну, тут така, така сама історія. Можна було кидати. І тут ще один магазин, але я магазинів не маю. Замовив куб дошки і в цьому році постараюся ще зробити магазинів. Ну, скільки вийде там, побачимо. Щоб завжди вони в мене були в резерві. Тобто на пасіці завжди має бути резерв. Бачите, ніколи не було такого взятку за моє життя, а один раз в цьому році, приклад поточного року, був взяток, а я не зміг його взяти. Тобто не дав бджолам магазинів, не дав бджолам рамок, і бджоли принесли стільки, скільки вмістилося у вулики. Така ситуація. Ну, це вже, як кажуть, буде на майбутнє, наука на майбутнє. Ну, тут так само, бачите, ніби чудово, побачимо, що там у нас є. А ну, крайня рамочка. Ну от, носа запхав чудово. Низ теж бачу чудово там. Якщо крайня рамочка, то середня по-любому буде класна, правда? Бджолярі це все знають. Для початківців це як інформація. Ось така ситуація. В цьому році по Україні, на більшій території України не було взятків. А у нас, як не диво, ось такі результати. Ось. Ось. А ну глянемо зараз ще вниз. Так. Ніби вісім рамочок. Але магазин такий, що, що сміху мало. Ну і внизу то саме. Бачите, як крайня рамочка і все тут у нас залито. Тобто прополіс. Є достатньо прополісу, працює це прополісна лінія. Тобто бджоли прополіс, не прополісна лінія, а бджоли, <laughs> які приносять багато прополісу. Так, ну я бачу, поки що У нас зйомка йде. Можливо, вспіємо зняти ще і тут. Так. Швиденько, швиденько. Але хочеться показати, ну самому подивитися. Правда, я сьогодні ще буду багато дивитися. Роботи в нас є багато. Всю пасіку треба відкачати. Тобто, як відкачати? Я не в змозі швидко відкачати. Я звожу всі наставки, медові наставки туди, де відкачую мед, а відкачати я можу їх і взим, і взимку. Тобто зимою можна відкачувати. Тобто, коли в мене буде час, я буду відкачувати. Мені головне зараз забрати, тому що підійшов час, е, коли нам потрібно бджіл пролікувати від кліща варроа деструктор. Тут нам грушка трошки мішає. Ну, тут теж чудовий результат. Дивіться, тут чудовий результат. Я ці сім'ї, ну, взагалі по пасіці я не відкриваю з того часу, коли я поставив в магазині наставки. Подивіться, яке чудо. Ну, що казати, ну, що казати. Тут, ну, словами, як кажуть, не опишеш. Ну, це є чудо. Це не бджо, це не бджоли, це, я кажу, це якесь, ну, унікальне створіння. Я за своїх бджіл говорю, що це унікальний, як би сказати, екотип бджіл, який адаптується до любих кліматичних умов. Вони тестуються в різних країнах світу. Взяти, о, ну то довго розказувати, в принципі. Якщо взяти і по Європейському Союзу, навіть острів Кріт, тобто Греція, ціла Кріт, Турція, Казахстан. В Казахстані дуже багато мого матеріалу. Ну, бачите, все тече. Не буду все розбирати, тому що час. В Казахстані дуже багато мого матеріалу.
Люди працюють задоволені, хоча кліматична зона не така, як в нас. Там дуже багато, в Казахстані територія велика і дуже багато кліматичних зон. І є такі кліматичні зони, де температура падає дуже низько, тридцять градусів у мінус, затяжні зими, бджоли чудово працюють, живуть, розвиваються, працюють. Якщо взяти Чехія, Словаччина, Німеччина, Польща, то ми не говоримо, тому що кліматична зона приблизно одинакова. Італія, де температури високі, прекрасно ці бджоли працюють. Португалія, прекрасно ці бджоли працюють. У Америку бджіл я не висилав і не передавав. Кажу, там, де вони працюють і звідки люди можуть дати відгуки. Так, якось забрати це і хочу подивитися внизу, що там є. Так, ребята, ребята, опа. Забрав. Ну, тут я розбирати не буду. Дивіться. Дивіться, що тут робиться. І як сюди залізти. І це я вам весь час сказав, зона не медова. Оце, оце так я набрехав. Дивіться в цьому році, що робиться у нас. Через що я кажу, яка втрата меду у нас в цьому році? Через те, що я не мав що бджолам дати. Не було в мене надставок, не було в мене рамок, нічого не було. Хоч бери та ящик якийсь став. Ну, як є, так є. Напрямок роботи у нас селекційний. Це племінне господарство, племінний бджолорозплідник, мед тече. Напрямок селекція та збереження популяцій карпатських бджіл. Працюємо із прикарпатським екотипом. На цьому все. Всім добра і мирного неба.
Пісня.